Новий вірус з Китаю. В Україні вже зафіксовано перші випадки захворювання. Ба більше, у ЗМІ повідомляють, що метапневмовірус людини з геометричною прогресією шириться світом. Що це за зараза, яка косить українців, які загрози та ризики несе це захворювання та що потрібно робити, щоб вберегтися від хвороби? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Небезпечний вірус з Китаю вже в Україні. Наразі офіційно підтверджено тринадцять випадків захворювання на метапневмовірусну інфекцію. Однак реальна кількість хворих може бути значно вищою. Цей вірус спричиняє симптоми, схожі на застуду або грип, такі як кашель, лихоманка, закладеність носа та загальна слабкість. Про це написала лікарка-епідеміологиня Ольга Голубовська на своїй сторінці у Фейсбук.
Метапневмовірус людини може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів у людей будь-якого віку, особливо серед маленьких дітей, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою. На тепер, за даними Ц Г З, в Україні з початку сезону зареєстровано тринадцять офіційно підтверджених випадків. Звичайно, реально їх більше.
За словами лікарки, зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом, інкубаційний період складає від трьох до шести днів, а тривалість захворювання не перевищує десяти діб. Водночас Голубовська каже, що найчастіше зустрічаються дві форми хвороби – легка з нежиттю та кашелем та важка, яка може призвести до важкої дихальної недостатності.
Зараження відбувається крапельним шляхом, епізоди можуть повторюватись протягом життя. Захворювання частіше є легким, нежить, кашель, але може бути тяжким із розвитком фульмінантної та що швидко прогресує дихальної недостатності. Останній варіант раніше спостерігався у пацієнтів з ослабленим імунітетом після трансплантації легенів тощо. Орієнтований інкубаційний період від трьох до шести днів, а середня тривалість захворювання може змінюватися залежно від тяжкості, в середньому сім-десять днів.
Для підтвердження діагнозу пацієнтам потрібно проводити тестування на виявлення цієї хвороби.
Рентгенологічні зміни неспецифічні: матове скло, ателектази, гіперроздуті легені, іноді консолідація, частіше двобічні ураження.
Лікарка зазначає, що у випадку появи перших симптомів – нежить, кашель, задишка – необхідно звернутися до спеціаліста. У випадках погіршення стану фахівчиня радить пацієнтам не зволікати та погоджуватися з госпіталізацією.
В разі виникнення респіраторного захворювання, особливо у груп ризику, бажано його підтвердити. Серед усіх ГРВІ найнебезпечнішими були грип та ковід дев'ятнадцять. Зараз до тестування треба додавати й метапневмовірус, особливо у госпіталізованих хворих ресурс є. Якщо ви захворіли, вимірюйте правильно сатурацію крові пульсоксиметром. Прохання до лікарів – не зволікайте з госпіталізацією, якщо хворий щоденно прогресує. Пам'ятайте, що тяжкість перебігу оцінюється не тільки і не стільки по показникам температури, як по загальному стану хворого, особливо у груп ризику.
Вважається, що супутні інфекції з іншими вірусами або бактеріями можуть бути тригером тяжкого перебігу захворювання. Тому застосування емпіричної противірусної терапії препаратами широкого спектру дії може бути обґрунтовано.
Голубовська також акцентувала, що звичайна профілактика інфекції полягає в уникненні або ж зменшенні ризиків повітряно-краплинної передачі, це обмеження контактування із хворими на респіраторні захворювання, миття рук, провітрювання приміщень, вологе прибирання. Все це, звичайно, не гарантує незараження, але ж уся справа в дозі збудника, що нападає. Чим вона менше, тим більше шансів мати нетяжке захворювання, пояснює лікарка. Нагадаємо, що нещодавно у Китаї було зафіксовано значний спалах метапневмовірусу H M P V, який переважно вражає дітей у північних регіонах. Цей вірус спричиняє симптоми, схожі на застуду або грип, такі як кашель, лихоманка, закладеність носа та загальна слабкість. Про це пише The Independent. Хоча зазвичай хвороба проходить у легкій формі у певних груп ризику, вона може призводити до важких ускладнень, таких як пневмонія. До цих груп належать немовлята, літні люди та ті, хто має ослаблений імунітет. Цей вірус був уперше ідентифікований у дві тисячі першому році. Це респіраторний вірус, який передається повітрякрапельним шляхом або через контакт із забрудненими поверхнями. Інкубаційний період становить від трьох до шести днів. На сьогодні специфічної вакцини чи ліків проти метапневмовірусу не існує, тому лікування переважно зосереджено на знятті симптомів. Зростання захворюваності H M P V у Китаї збігається з зимовим сезоном, коли холодна погода та перебування людей у закритих приміщеннях сприяють активному поширенню респіраторних вірусів. Національна адміністрація Китаю з контролю та профілактики захворювань зазначила, що кількість випадків респіраторних інфекцій, зокрема H M P V, значно зросла цієї зими. Попри це, китайська влада називає ситуацію типовим сезонним спалахом. Речниця М З С Китаю Мао Нін заявила, що захворювання цієї зими менш важкі та мають менший масштаб, ніж торік. Уряд активно впроваджує програми моніторингу, зокрема відстеження випадків пневмонії невідомого походження. У деяких лікарнях запроваджено додаткові заходи контролю, щоб не допустити повторення хаосу, який спостерігався під час початку пандемії ковід дев'ятнадцять. На тлі цієї ситуації сусідні країни уважно стежать за розвитком подій у Китаї. Гонконг уже повідомив про кілька випадків H M P V, а Камбоджа та Тайвань попереджають своїх громадян про ризики, пов'язані з цим вірусом. У Тайвані зазначили, що H M P V становить найбільшу небезпеку для дітей, літніх людей і людей із хронічними хворобами. У той же час в Індії офіційні особи намагаються заспокоїти громадськість, запевняючи, що цей вірус схожий на інші респіраторні віруси, які традиційно циркулюють у зимовий період. У ЗМІ повідомляють, що метапневмовірус з геометричною прогресією шириться світом. За даними МОЗ Індії, в країні захворіло вже двоє дітей. Респіраторний вірус H M P V з Китаю дістався і Казахстану. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я Казахстану. Хоча ВОЗ поки не класифікувала спалах метапневмовірусу в Китаї як глобальну загрозу, зростання випадків змусило посилити заходи моніторингу.
Місцева влада прагне уникнути повторення кризи, подібної до початку пандемії коронавірусу. Нагадаю, що влітку дві тисячі двадцять четвертого року українців атакував черговий штам коронавірусу «Флірт». Так, лише за першу половину серпня понад двадцять шість тисяч українців заразилися субваріантом вірусу, повідомляв головний санітарний лікар Ігор Кузін в ефірі ай сі ті ві в рамках телемарафону «Єдині новини».
Якщо подивитися за червень, то в червні ми реєстрували дві тисячі триста українців захворіло на ковід. В липні, коли ми почали реєструвати вже появу цього штаму, ми вже бачили майже одинадцять з половиною тисяч. І за першу половину серпня ми бачимо вже двадцять шість тисяч, трішки більше, ніж двадцять шість тисяч українців звернулися за наданням медичної допомоги. Але тут вартує точно також сказати про те, що кількість пацієнтів, які перебувають на стаціонарному лікуванні, вона залишається відносно невеликою. Це дві-дві з половиною тисячі, і в переважній більшості, більше вісімдесяти відсотків це пацієнти старше шістдесяти років, які не отримали вакцинації взагалі або не отримували вакцинацію впродовж останніх дванадцяти місяців.
Штам «Флірт» походить від варіанту омікрон, однак він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. У Міністерстві охорони здоров'я опублікували список найбільш виразних симптомів цього штаму коронавірусу.
Нежить, кашель, головний біль, хрипкий голос, втома, озноб чи тремтіння, чхання, лихоманка, біль у горлі, втрата, спотворення нюху та або смаку.
Головний санітарний лікар Ігор Кузін повідомив, що штам «Флірт» вперше був зафіксований у світі в березні двадцять четвертого року. Багато країн почало повідомляти про суттєве зростання захворюваності. Прихід флірту до України очікували, оскільки це природна мутація ковіду.
Дійсно, він в Україні викликав трішки більш ранню захворюваність, аніж ми очікували. І тому ми бачимо, що точно також, як і інші країни світу, ми почали фіксувати зростання е, кількості е, випадків інфікування, точно також випадків звернення і до сімейних лікарів. Е, разом з тим, незважаючи на таке перевищення, скажімо так, е, протікання е, перебігу цього захворювання, воно є класичним до всього підтипу підвиду омікрон. Це говорить про те, що це достатньо е, легкий перебіг у тих людей, які мають повноцінний курс вакцинації, і у людей, які мають е, вік старше шістдесяти років або супутні неінфекційні захворювання, можливий важкий перебіг.
Кузін також розповів, що флірт значно швидше передається. Такої ж думки був і Федір Лапій, дитячий інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики. За його словами, в Україні можна вакцинуватися, і це допоможе захиститися від цього штаму коронавірусу.
Відповім одразу, це безкоштовно. По-друге, ми маємо понад п'ятсот тисяч доз вакцини в Україні, На початку або е, перші роки вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, ця вакцина, вона вже адаптована під варіант Омікрон, до якого належать ці віруси, про які ми говоримо, віруси флірт. Тобто це є вже вакцина під актуальні на сьогоднішній день віруси, хоч вони і продовжують мутувати, але все ж таки ще на початку літа і всередині літа були вже дані про те, що вакцина продовжує захищати від тяжкого перебігу, від госпіталізації, значно риз-, знижує ризики госпіталізації, але, на превеликий жаль, не від інфікування.
Водночас Лапій заявив, що коронавірус нікуди й не зникав. Лікар наголосив, те, що вірус продовжує свою мутацію, не є дивиною.
Якщо говорити про прогнози, то, е, ем, скоріше за все, е, зростання захворюваності буде. А, бо так чи інакше діти незабаром підуть до школи, а коли діти йдуть до школи або повертаються до дитячих садочків, це сприяє поширенню багатьох респіраторних вірусних інфекцій, до яких належить і ковід дев'ятнадцять. Тобто тут можна прогнозувати, хоч і обережно, але я думаю, що за два місяці або півтора місяці ці прогнози вони будуть підтверджені щодо зростання ковід дев'ятнадцять.
Влітку двадцять четвертого року Центри з контролю та профілактики захворювань С Ш А відзначили, що цей варіант виявили у понад двадцяти відсотків випадків ковід дев'ятнадцять в Америці.
Чим пояснити саме от зростання влітку, наприкінці липня, на початку серпня, які прогнози, це досить складне питання для відповіді. Можна припустити, що одне з пояснень – це якраз поява субваріанта омікрона, який називається флірт. Флірт, власне кажучи, це об'єднання кількох вірусів, збудників ковід дев'ятнадцять, так званий джі ен або кей пі, його субваріанти. джі ен, він був популярний протягом сезону двадцять третього двадцять четвертого року, але на початку весни він почав замінюватися, якщо можна так в лапках сказати, своїм нащадком. Це якраз кей пі, який в об'єднанні з іншими подібними вірусами отримав назву флірт. І вже от було видно в Сполучених Штатах Америки, порівнюючи кінець березня і початок травня, його частка в серед причин ковід дев'ятнадцять США зросла до тридцяти відсотків з чотирьох буквально за один місяць. Він має мутації, це вірус мутації в спайк білку, тобто той білок, за допомогою якого вірус прикріплюється до клітини, і, можливо, це пояснює його таку кращу здатність до інфікування людей і його поширення, що ми зараз, власне кажучи, і маємо.
До речі, у Конгресі С Ш А заявили, що ковід має лабораторне походження. Він, скоріш за все, був створений у китайській лабораторії за фінансової підтримки С Ш А. Також остаточно оголошено, що сам вірус є штучним. Про це заявив американський підкомітет з коронавірусної пандемії. За інформацією джерела, співробітники Уханського інституту вірусології проводили досліди з посилення функцій вірусів, включно з їхніми генетичними модифікаціями, та не дотримувалися при цьому правила біобезпеки. Вірус має біологічні характеристики, які не були виявлені в природі. Крім того, вірус під час природного виникнення пандемії має декілька осередків, а не один, як в ситуації з ковідом. Тож зазначається, що дослідники Уханського інституту вірусології захворіли на вірус, схожий на ковід, восени дві тисячі дев'ятнадцятого року за кілька місяців до того, як ковід дев'ятнадцять був виявлений. Цікаво, а звідки ж взявся новий вірус, який нині з геометричною прогресією шириться світом? Напишіть нам у коментарях свою думку. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого дня і мирного неба над головою.